Бій у наступі – один із найскладніших елементів ведення бою. Хлопці з цього підрозділу відпрацювали до автоматизму десантування та зачистку ворожих окопів. В цьому їм допомагає протимінна броньована машина «Макс Про».
Броньований захист та хороша прохідність дозволяють швидко та безпечно доправляти екіпаж до місця призначення. А башта з кулеметом, що обертається, дає змогу стримувати вогонь противника на під'їзді до ворожих позицій та прикривати піхоту під час самої зачистки. Зараз таким тренуванням приділяють багато уваги, адже ситуація на фронті змінюється.
Зараз тенденція змінилася, ми вже готуємось до наступу, до штурмових дій. І ось на протязі двох тижнів наш батальйон займався навчаннями. От, ми готові до виконання бойових завдань. Ви були свідками сьогодні, як хлопці підготовлені. От, і поступово-поступово ми просовуємось далі, займаємо позиції ворога. От, ну, потихеньку, потихеньку і досягаємо своєї мети.
Доїхати до місця висадки – це лише перший етап завдання. Складніше зачистити та зайняти позиції ворога. І тут лише злагоджені дії підрозділів дозволять берегти життя наших бійців. Хлопці це прекрасно розуміють, а тому мотивовані постійно тренуватись, щоб не підвести побратимів у бою.
Тренування, тренування, всі розуміють, нікого, нікого не потрібно заставляти, всі розуміють, навіщо вони.
Хлопці зізнаються, попри великий ризик, вони готові наступати. Ще в лютому вони добровольцями вступили до лав Збройних сил, тому головне їхнє бажання – звільнити нашу землю від російських окупантів.
А вони самі хочуть виконувати задачі, і вони вмотивовані. Тому я бережу своїх хлопців, я їх дуже люблю, ми як одна родина. Я все роблю для того, щоб максимально повернути моїх хлопців до своїх родин, живими і неушкодженими. От, тому що ці хлопці – це скарб Києва, це скарб України. Ці хлопці, які прийшли в перший день війни, це той фундамент нашої нації, на якій тримається Україна.
В армійців за плечима чималий бойовий досвід. Вони готові до будь-яких змін на фронті і всіма силами наближатимуть нашу перемогу.